Карт, а тепер аж 5 тузів на руках. Так оцінила вчорашню унікальну операцію СБУ ще одна потужна спецслужба світова ізраїльський Мосад. Вони в мережі X розмістили таку картинку, де президент Зеленський тримає в руках зразу 5 тузів за кількістю атакованих вчора російських аеродромів. Ну і, власне, чи спрацювали ці тузи сьогодні, хочеться обговорити із власкором ТСН у Європі Наталею Фібріг. Вона сьогодні працює у Стамбулі і стежила за перебігом нового раунду україно-російських переговорів. Друзі, ми в прямому ефірі, тому хочемо дізнатися і вашу думку також. Нагадаю, коментувати можуть ті, хто підписаний на YouTube-канал ТСН Тижня, тому приєднуйтесь, будь ласка, нам цікаво дізнатися, звідки ви нас дивитеся. Ну і, власне, що ви думаєте про цей новий поворот у війні, як пише світова преса. Наталочка, знаєш, на тлі хамської поведінки Москви, яка не показувала свій меморандум аж от буквально до цієї зустрічі, чекати якогось особливого прориву в ній не доводилося, і тому, власне, інтриги додала тільки оцей крутий хід України, коли недорогі, в принципі, наші дрони грабанули як мінімум третину стратегічних бомбардувальників Росії, які нищили наші міста. І, власне, делегація все-таки на переговори поїхала. З цього приводу сьогодні у Києві жартують, скажіть спасибі, що не на фурах приїхали. А що відчула ти? Що ти побачила? Вдалося збити трохи цю псячу спесь з росіян?
Так, вітаю, Алло. Ну, очевидно, так, очевидно, що вдалося. Ти от про один жарт, про те, що добре, що не на фурах поїхала, чи, можливо, варто було на фурах поїхати. А мені сподобалося інше, що треба було взяти в делегацію Малюка, щоб він просто сидів за столом переговорів, уважно дивився на кожного російського учасника делегації і записував собі щось у блокнот. Я думаю, це також було би дуже-дуже ефективно. Ні, абсолютно, а це було таким, знаєте, тлом цих переговорів, тому що і міжнародна преса потім на прес-конференції вже після цих перемовин питала, власне, у представників України, а чи ж говорили, чи взагалі говорили про це, що от Україна там порозбивала ці російські літаки, чи було це темою? От, і речник МЗС, так.
Я тобі скажу, що в Києві підозрювали, що росіяни після цього просто відмовляться від переговорів і використають це як аргумент, що от Україна зірвала мирні переговори, але ж всі приїхали.
Ну, слухайте, українцям, коли Рустем Умєров, очільник української делегації, після того, як завершилися переговори, було дві спроби від нього озвучити результати. Тому що перший раз, коли він вийшов на ганок, це був абсолютний хаос, а серед преси дуже було багато російських журналістів, неймовірна просто кількість, їх дуже багато сюди нагнали, вони тут влаштовували ну, просто бігали, тицяли свої мікрофони з якимись абсолютно там дурними запитаннями. А ждете ли вы, что будет мир между нашими странами? А считаете ли вы, что это справедливо?
Слухай, а я, вибач, що я перебиваю, але я чула твоє включення.
Да.
Справді, що російської преси було дуже багато, так?
Неймовірно багато їх. Тобто, очевидно, ну дивіться, російська делегація приїхала реально от фактично ні з чим. Да? Вони привезли меморандум, їх просили показати це перед переговорами, щоб можна було це оцінити, щоб можна було підготувати якісь свої відповіді. Цього зроблено не було. Тобто вони під час перемовин просто тиснули цей свій документ. Що в цьому документі достеменно ми не знаємо.
Досі, да? Тобто досі невідомо.
І так. Ну, українська делегація відмовилася отак от просто зразу озвучувати зміст цього меморандуму, тому що все ж таки, як було сказано, слова дуже важливі, взяли тиждень на те, щоб вивчити. Тобто, очевидно, росіяни так само їхали зі своїм там Владимиром Мединським, тобто з абсолютним, ну, таким ноунеймом, радником, який там нічого не вирішує, тобто ніхто тут не збирався якийсь прорив влаштовувати. А от шоу зі своїми пропагандистами і для своєї аудиторії тут абсолютно і хотіли влаштувати, і, очевидно, влаштували, тому що я ж кажу, що просто, ну, це фізично дуже дивно, що турки були до цього не готові, тому що, ну, просто пройти на прес-конференцію фізично було неможливо. Тебе просто, ну, як коні, вони тебе просто затоптують з усіх боків, це, ну, там, ну, чоловіки з цими камерами, ти не можеш просто пройти і, на жаль, якось, ну, і турецька охорона, турецькі організатори, вони виявилися зовсім безпорадними. От, тому от,
Причому, знаєш, це справді дивно, вибач, я перебиваю ще раз, це справді дивно, тому що така ж сама атмосфера, я, наскільки я розумію, була під час першого раунду 16 травня.
да, дуже дивно, насправді, дійсно, так. Так, я про це вже теж чула, так, і так, я теж чула, що було там ледь ще не гірше.
І нічого не міняється.
Очевидно, що ні, більше того, що в такі сам, от якраз в, знаєте, критичні такі моменти, коли дійсно, ну, це треба, це насправді це елементарно робиться, ну, тобто це можна організувати. Була не дуже багатьох міжнародних перемовинах, всі ці нормандські формати, ну, тобто у нас було там, ну, дуже багато чого схожого. Це якби, ну, можна організувати. Чи не захотіли, чи просто дійсно виявилися нездатними, не знаю. От, але, ну, очевидно, що так, тобто це було, я навіть собі вже передбачую, які це будуть там матеріали про те, як, не знаю, вони були дискриміновані, що їх там кудись не пустили, несправедливо, там, бідні росіяни і ще щось. Я думаю, що швидше за все йтиметься про це, тобто взагалі не про зміст, да, тобто не про те, як завершити цю війну, про перемир'я, про зупинку вогню і так далі.
Угу.
А от про такий от хаос, і стосовно, як ти кажеш, да, чи, власне, був цей контекст з ураженням російських літаків, очевидно, був, тому що росіяни репетували Умєрову: зачем же вы сбили, ні, зачем вы атаковали поезд? От, тобто так, очевидно, що це у них точно поїзд, гражданський поїзд.
Зачем мы атаковали що? Поїзд.
От, да.
Угу.
Тобто, очевидно, що це, ну, звичайно, була у них також тема.
Щоб відвести увагу від тотального їхнього провалу з аеродромами.
Так, але знаєш, Алла, що мені ще цікаво, це просто таке от моє спостереження, тому що я пам'ятаю ще от так перші там місяці чи перший рік повномасштабного вторгнення, ну, власне ж, росіян уже фактично ніхто там нікуди не пускав, і інколи вони там могли десь там на полях, не знаю, там за парканчиком Мюнхенської безпекової конференції, щось там писати свої стендапи, вмикатися, і вони так себе поводили дуже тихо, знаєш, от вони, ну, там старалися сильно не висовуватися, а тут просто от видно вже знову вони от <laughs> відчувають себе, що треба відпрацьовувати, і це просто було, я вже <laughs> дійсно відвикла от від такого, ну, не побоюся цього слова, просто дурдому абсолютного. От, і, на жаль, турецькі організатори це допустили.
Ну, насправді це, очевидно, така, знаєш, яскрава характеристика того, що відбувається, в принципі, в міжнародній політиці, оскільки Росія відчула підтримку, відчула, що чому не було сенсу в цьому технічному раунді переговорів, тому що навіть ми з тобою невеликі дипломати, але ми розуміємо, якщо щось обговорювати серйозно, значить, мають бути ці меморандуми, прочитані наперед, обдумані, продумані якісь відповіді, тоді сторони зустрічаються і там діляться думками, що вони думають.
На жаль, так.
А якщо одна зі сторін дозволяє собі меморандум показати от прямо зараз, точно вона не розраховує ні на які серйозні розмови. Да? Ти абсолютно права, що це такий політичний театр. Ну, для президента Трампа, очевидно, переговори відбуваються, так?
Ну так, очевидно, і для президента Трампа, і насправді тут багато і міжнародної преси, тобто все одно ще така увага до цих переговорів, які, ну, от, ну, за винятком дійсно таких важливих гуманітарних ініціатив, тобто перший раунд все-таки от обмін, да, там, 1000 наших людей, зараз домовилися також про обмін військовополоненими, ми не знаємо ще там точних цифр, над цим працюватимуть, але оці от категорії важко хворих, поранених, молодих наших хлопців від 18 до 25 років. Також є список українських дітей, яких викрали, і також дуже, знаєш, так просто цинічно, бо ти ж <laughs> чуєш це все, що як росіяни там вмикаються і що вони говорять про наших дітей викрадених, вони кажуть, брошених українських дітей, ніби їхні батьки їх просто, просто кинули. От, а Мединський сьогодні, здається, заявив, що взагалі не розуміє, про яких викрадених дітей йдеться. Це ж все врятовані російськими солдатами діти. От, і тому якби Росія взагалі не розуміє, які претензії можуть бути їм висловлені. От, тому тут неймовірний оцей от рівень цинізму, та.
Знаєш, я прочитала цитату Мединського в викладі журналіста The Economist.
Угу.
Не знаю, чи він був там присутній, звідки він взяв ці слова, але воно звучить абсолютно дико, абсурдно, не по-людськи. «Не устраивайте представления для бездетных европейских старушек». Оце він так відреагував на те, що наша делегація дала список українських дітей, яких потрібно повернути. Не знаю, наскільки точна ця цитата.
Так, рівень цинізму дійсно зашкалює, причому що представлення сьогодні дійсно влаштовували саме росіяни. От, а бігаючи тут просто ганками, записуючи свої динамічні стендапи. Я не знаю, хто це ще дивиться, на кого це розраховано, але так, це було, я ж кажу, тобто це, на жаль, було дійсно важко просто фізично відпрацювати, просто дійти до місця, де тобі потрібно включитися, де тобі потрібно зайти на прес-конференцію. Тобто рівень, на жаль, організації, ну, дійсно, міг би бути значно кращий, тим більше, що це, в принципі, доволі якби елементарно робиться. Але так, тобто їм потрібно було влаштувати своє шоу.
Ну і говорили вони недовго, так? Говорили вони якось коротко. Скільки часу тривали ці переговори?
Коротко, дуже коротко, тому що про що там можна було говорити? Так, там десь година, трошки більше години. Вони спочатку запізнилися десь на години півтори чи хвилину, чи годину 40.
Росіяни?
От, і взагалі перемовини не розпочиналися. Тобто і українська, і російська делегація, вони прибули сюди, до палацу, вони були тут. А перемовини мали розпочатися о 13-й годині, тобто в день, і вони не розпочиналися, і ми не розуміли, чому вони запізнюються, яка є причина. Ми чули від української делегації, що делегації наразі готують, і от по мірі готовності вони почнуть говорити. І от з великим запізненням вони почали говорити і проговорили, очевидно, недовго, тому що от росіяни вручили свій меморандум, і Україна каже: добре, ми вивчимо це впродовж тижня, але взагалі з українського боку дуже чітко було також прокомуніковано, що потрібна зустріч на вищому рівні. Тобто оце все, знаєте, оце як оці нормандські перемовини, які в якийсь момент вони зайшли, вони вже потім навіть нікого не цікавилися. Зараз тут натовпи журналістів і міжнародної преси, і всі чогось чекають, якихось проривів. А це дуже скоро може помінятися, тому що це отакі от, ну, вже очевидно, що Росія не збирається завершувати цю війну наразі. І це такі якісь от є там міні-кроки, але більше імітація якихось переговорів. Я думаю, що інтерес до цього може дійсно незабаром спасти, якщо не буде оцієї зустрічі на вищому рівні.
Давайте ми зараз спробуємо сфокусуватися. Та, сфокусуємося, і я все-таки нагадаю нашим глядачам, що було в українському меморандумі, оскільки російські, я так розумію, журналісти досі не бачили і не знають, що там написано, але щоб було зрозуміло, що наша сторона пропонувала обговорювати, це повне та безумовне припинення вогню в небі, в морі і, що важливо, на суші, щонайменше на 30 днів, безумовне повернення всіх українських дітей, яких Росія депортувала, Обмін полонених у форматі всіх на всіх. Зараз поговоримо, що, власне, вийшло в результаті, про що вдалося домовитися. Звільнення Росії всіх цивільних заручників. Ну і, власне, про право України бути частиною євроатлантичної спільноти. Рішення щодо членства України в НАТО буде залежати від консенсусу всередині Альянсу, так сказано в українському меморандумі, і там не має бути обмежень на чисельність, розміщення та інші параметри українських сил оборони. Невизнання за Росією окупованих нею з лютого 2014 року українських територій, лінія фронту – це відправна точка для переговорів. І, крім всього іншого, територіальні питання, сказано в цьому меморандумі, будуть обговорюватися лише після повного і безумовного припинення вогню. Деякі санкції можуть бути зняті з Росії, але поступово і з механізмом їх поновлення за необхідності. Заморожені російські активи використовуються для відновлення України або залишаються замороженими до виплати репарацій. Ось така чітка, що дуже приємна позиція України по багатьох пунктах, моментах. Наскільки я зрозуміла, вдалося домовитися тільки про обмін полоненими, важкопораненими.
Так. А вдалося домовитися про обмін. Ну, насправді, от буквально щойно я побачила таку от новину блискавку, це треба перевірити, що Мединський, можливо, озвучив їхній меморандум чи якісь там пункти російського меморандуму. Це цілком можливо, тому що от буквально коли завершувалася прес-конференція Рустема Умєрова, то ми мусили вийти із зали, туди принесли російський прапор, тобто, очевидно, готували прес-конференцію росіян, тому може бути, що там дещо було озвучено. Те, що було чути так із делегацій, що дізнавалися журналісти там наближені до перемовників, що росіяни так само продовжували наполягати на тому, щоб Україна раптом взяла і вивела свої війська з усіх чотирьох областей. От що чимало вимог росіян залишилися незмінними. Оце от також звучало. Ну, а про що дійсно вдалося домовитися, це таке от так дійсно просування, от саме в гуманітарній сфері, це і обмін військовополоненими, і тут поки ми не знаємо ніяких цифр, оскільки йдеться передусім про категорії. Тобто це важко поранені, це саме молоді солдати від 18 до 25 років, і також це тіла загиблих солдатів, це має бути десь 6 тисяч тіл своїх захисників, які Україна може повернути. Стосовно дітей, то Росіяни озвучували цифру 339, якщо я не помиляюся, приблизно прізвищ. От, і сказали, що будуть перевіряти кожне це прізвище, тому це далеко, далеко, далеко не всі викрадені ними діти. Тобто так, і я скажу, зараз ще працюватимуть експертні групи, тобто формуватимуться списки, а конкретика ще буде.
Ну, я бачу, зараз в телеграм-каналах з'явилося повідомлення з посиланням на Мединського, що до наймасштабнішого обміну наступного увійдуть 1000-1200 осіб.
Угу.
Про це йдеться. Ну і, власне, є вже реакція Ердогана, який назвав сьогоднішні переговори України та Росії в Стамбулі чудовими. Чудовими, як завжди, да, він висловив бажання, щоб Зеленський і Путін зустрілися в Туреччині за участю президента Трампа.
Так.
Поки що така історія.
Так, ну це власне те, що і пропонує українська сторона також. Тобто вони ж заявили, що вони пропонують провести цю зустріч наприкінці червня з 20 по 30, приблизно в такий період, тобто вони готові, і взагалі наполягають на тому, щоб американці все ж таки були присутні на цих перемовинах, бо вони кажуть, що, власне, якщо говорити про архітектуру безпеки, то архітектуру безпеки в Європі, то це дійсно треба робити і з Вашингтоном так само. Ой, тут росіяни поки цього не хочуть, ну, я розумію, бояться і реакції Трампа, можливо. От, але добре, це такий позитивний момент, що тут у турецького президента і от у української делегації абсолютно збігаються позиції, що так, потрібно якомога швидше, щоб ці перемовини взагалі до чогось призвели, організувати зустріч на вищому рівні. Це нас точно посилює оця заява Ердогана. Так.
Один з ключових моментів припинення вогню. Теж дивлюся те, що сказав Умєров, що стосується переговорів про припинення вогню, мінімум на 3 місяці, як запропонувала Україна, то росіяни тільки сьогодні передали свої пропозиції, і тому там команди знову ж таки матимуть тиждень на доопрацювання документів. Ну, виглядає так, що Росія знову ж таки тягне час, відтягує час.
Ну, це власне, так, це така імітація бурхливої діяльності.
Так.
<laughs> Ну, це ж очевидно абсолютно.
Але на настрої їхньому, от саме вже самих перемовників, учасників делегації якось відбивалися оті вчорашні дими і вогні на Росії, в російських аеродромах?
Це важко сказати. До речі, це питання звучало, ну, ми не могли запитати про це якби самих росіян, от, але це точно цікавило міжнародну пресу, і це, до речі, запитали також на українській прес-конференції, коли вже на питання відповідав речник МЗС, тобто очевидно, що він там не був сам постійно присутній, от, але його запитали, то чи ж, власне, ця атака на російські авіабази, наскільки вона взагалі контекстом йшла цих перемовин. От, і <laughs> дуже цікаво, як він сказав, що Ну, він не може підтвердити, наскільки це дійсно, чи обговорювалося це взагалі сьогодні. От, але, в принципі, Україна пропонувала припинення вогню вже певний час тому. І Росія могла на це погодитися. Безумовне припинення вогню. Росія могла на це піти, і якби вона на це пішла, то були б їхні літаки наразі цілі. От, тому, <laughs> якби, ну, нема що це от показувати на когось пальцем. Вони не хотіли припинення вогню, вони мають свої розбиті військові літаки.
Ну, це так.
Для України військова авіація, яка атакує Україну і цивільні цілі в Україні, є абсолютно законною ціллю. От, тому тут питань ні до кого немає.
Журналісти між собою, ну, я мовчу про російських журналістів, але там були представники інших медіа. Можливо, ти знаєш, як реагують в Німеччині, чи, можливо, ти вже бачила якусь німецьку пресу, чи чула реакцію від своїх колег, що вони говорять про цей успіх?
Я думаю, оцей заголовок російський Перл Харбор, він якось розійшовся дуже міжнародно. Тобто я це бачила і у німців, я це бачила і там у іншої міжнародної преси. Тобто так, дійсно там багато де. Ну і <laughs> очевидно, що так, це був такий от шок і здивування, що таке взагалі можливо, і що таку операцію можна провернути. Абсолютно, да. Тобто це, що називається, вміємо дивувати.
Просто вміємо дивувати. Зарубіжна преса, здається, Вашингтон Пост пише про те, що взагалі Україна змінила правила війни, правила гри. Подивимося, як воно спрацює надалі. Ну і крім всього іншого, про це, очевидно, згадують зараз, тому що президент Зеленський у Вільнюсі, і там вже ж зустріч дев'ятки Бухарестської із прибалтійськими країнами в тому числі. Ну, і явно, що там теж про це йдеться. Зокрема, я бачила, що Зеленський там сказав, що операція СБУ довела, що Україна може завдавати чутливих ударів, і це, власне, зміцнює безпеку всієї Європи, і так воно, власне, і є. Тому я думаю, що знаєш, такий післясмак, продовження цієї історії ще буде, як би росіяни не намагалися перевести розмову на щось інше.
Ну, очевидно. Ще цікаво, до речі, участь, от ми вже коли говоримо про Вільнюс, цікаво, як тут брали участь також європейські представники. Вони тут були у Стамбулі. От, за повідомленнями українського МЗС, тут були представники Німеччини, Великобританії та Італії. От стосовно Італії, це мене так дещо здивувало, тому що у нас якби так.
Так, це теж інтрига. Чому Італія?
От, тому тут якби потрібно уточнити, і де ж, власне, Франція, яка завжди така дуже активна в цих перемовинах. От, і з ними зустрічалися представники нашої делегації, Кислиця і Олександр Бєвз, зустрічалися вже перед перемовинами, тобто вони так скоординували позиції з європейцями. І також, от коли вже закінчилася прес-конференція української делегації, коли туди вже занесли цей російський прапор, то наші представники, вони ще сьогодні поговорять із європейцями, тобто європейці все ж таки от хочуть якось тримати це місце за столом переговорів, тримати руку на пульсі. От, тобто, якщо там американці, ну, це якби проігнорували, то європейцям все ж таки дуже важливо, як це відбувається. От, і вони отак от не на самих переговорах, але на полях у Стамбулі вони присутні, вони зустрічаються з Україною, вони обговорюють результати, перебіг перемовин. Тобто так, вони тут є. Ну і вже сьогодні українська делегація має зі Стамбула повертатися. От, тому що вже були спекуляції різні, що, можливо, якось там ця зустріч може бути продовжена. От, але тим не менше, вже відомо, що очевидно, що ні. Ну, може, хіба що там наприкінці місяця все ж таки, якщо вдасться організувати зустріч на вищому рівні. Я не знаю, але чи мене видно, тому що тут паралельно ще дзвінки на телефон, і я просто їх скидаю для того, щоб не випасти із нашого ефіру.
Ну, власне, да, з європейцями. Дякую тобі дуже. Власне, <laughs> окей, будемо уже завершувати. Якісь ключові речі ми проговорили. Оця розмова з європейцями, що там говорилося, теж залишається інтригою. З часом дізнаємося, що там в російському меморандумі, побачимо. Ну, а власне, повертаючись до ключової для українців історії, цієї супервдалої операції СБУ, унікальної справді у історії воєн, як про це кажуть експерти, то це важливо, тому що попри те, що росіяни повільно просуваються на Донбасі, Україна от таким чином і дуже вдало перед цими переговорами, це вже окрема історія, як воно так збіглося в часі, бо саму операцію готували там 1,5 року. Мені самі цікаво, це спеціально так підгадали, чи могли там трошки пізніше її реалізувати, але тим не менше Україна таким чином дала сигнал і Росії, і адміністрації Трампа, що ми не є такими слабкими, як вони намагаються собі уявити, що Київ не варто скидати з рахунку, і Ми не відчуваємо себе переможеними.
Так.
Ми не відчуваємо себе переможеними, і ми здатні, ну, і Європу захищати, явно не раз іще здивувати світ, тому що я почитала ще й російські коменти, які пишуть про те, що, ну, очевидно, що, значить, всі найбільш ризиковані, нахабні операції там з часів Другої світової, напевне, що придумували хохли. <laughs> Тому варто їм справді погоджуватися на припинення вогню, на перемир'я, бо, ну, вже третини стратегічної авіації з цими унікальними їхніми літаками, виготовленими в єдиному ледь екземплярі, вже немає. Продовження буде, а фантазії і креативу в українців і служб вистачить.
Ну так.
Спасибі, Наташа.
І що ще, так, мені здається, що ще якби цікаво в цьому контексті, і що от потрібно відмітити, що Україна ж не стала інформувати про цю операцію ані європейців, ані американців, щоб якби не отримати їхнє якесь таке мовчазне або там, да, м'яке вето, так би мовити. От, тобто Україна абсолютно повернула м'яч на своє поле, повернула собі ініціативу, абсолютно здивувала такою неймовірною, крутою, креативною операцією і європейців, і американців. І от це, от, що от ми не стали перед цим якось так, да, там говорити, що дивіться, от зараз можливий такий крок з нашого боку. Мені здається, це також така показова річ. От, і так, насправді далі, ну, от побачимо, як росіяни на це реагуватимуть. Я думаю, що очевидно, це, ну, буде зрозуміло все ж таки, чи відбудеться зустріч на вищому рівні. Однак, при цьому я розумію, що я в це, чесно кажучи, слабо вірю, бо я думаю, що, ну, Путін просто боїться. Ну, він, очевидно, не приїхав сюди, він міг приїхати сюди і на перший раунд переговорів, а тут ще якби Зеленський, ще і Трамп, який там, да, абсолютно такий непередбачуваний, може там розізлитися, може десь, не знаю, <laughs> там бути емоційним.
Я серйозно думаю, що Путін міг приїхати на перший раунд переговорів. Я, чесно кажучи, до цього ставлюся.
Він міг, якби він хотів, він би міг. Він боїться, він, очевидно, боїться. Ну, очевидно, боїться. Тобто сюди краще йому відправити там якогось ноунейма, який взагалі нічого не вирішує, імітує, що нібито щось відбувається, нагнати купу там своїх пропагандистів, які також там, не знаю, влаштовують просто своє якесь шоу і все. Тобто, очевидно, що він боїться. І мені здається, що він так і продовжуватиме боятися. От, тому мені дуже слабо віриться, що ця зустріч в кінці місяця, про яку говорить зараз Ердоган, про яку говорить українська делегація, що вона відбудеться. От мені цікаво, що ти думаєш з цього приводу, чи віриш ти, що ця зустріч буде? Мені здається, що ні.
А от ми, до речі, запитаємо наших глядачів, тому що вони шлють сердечки. Зараз я тут, пан Ярослав Назаренко підтримує нас, і Володимир Мазник, слава Україні, героям слава, спасибі, ми підтримуємо вас теж, але знову ж таки, от напишіть нам тепер уже, запис цієї трансляції буде на YouTube-каналі ТСН Тижня, Пишіть, а що ви думаєте, як швидко можуть відбутися особиста зустріч лідерів країн, чи справді Путін...
Сердечки – це добре.
Я думаю, що безумовно так, Путін боїться, але разом з тим дуже непрості переговори складні, і тому я до цього ставлюсь, знаєш, якось трошечки, напевно, що більш прагматично, тому що я розумію, що справді має відбутися кілька раундів переговорів, де команди мають узгодити всі моменти для того, щоб уже коли домовилися, що так, з цим ми погоджуємося, з цим не погоджуємося, тоді вже лідери зустрічаються, якщо треба досягти реального ефекту цієї зустрічі, а не обмінятися, знаєш, оцими поглядами, як боксери перед своїм боєм.
Угу.
Вони зустрілися, <laughs> подивилися, показали один одному, хто з них крутіше, ні.
Угу. Ну так.
Всі чекають, всі хочуть миру, всім потрібен мир. Нам постійно нагадують, що перемир'я – це ситуація, де дві сторони мають йти на якісь компроміси. Але от мені дуже подобається, що Україна чітко на папері засвідчила свою позицію з твердими такими моментами, своїми червоними лініями, які ми перетинати не будемо. І це дуже здорово. Напевно, що навіть краще, що наш меморандум з'явився раніше, ніж російський, тому що наша позиція чітко зафіксована. А тепер уже хай росіяни відштовхуються від того, на що ми сказали ні категорично, і там, значить, щось собі малюють на своїх папірчиках, подивимося. Тому я не вірю, що буде, <laughs> я особисто не вірю, що буде зустріч лідерів.
Угу.
Дорогі наші підписники каналу і глядачі, цікаво почути вашу думку. Залочка, спасибі тобі велике. Дякую за твої враження, за оперативну інформацію. Дякую всім, хто приєднався до нашої розмови, хто нас дивився. Будемо відповідати на ваші коменти, пишіть їх і підписуйтесь на канал, на YouTube канал ТСН Тижня. Ну і тримаємось, тримаємось, підтримуємо наші сили оборони, тому що це наша головна надія. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. До зв'язку.